Фізика – це предмет надзвичайно важливий, це основа знань взагалі про наш всесвіт, нашу, наше життя. І ми маємо не тільки теоретичну частину навчання, але й практичну. Ми е, співпрацюємо із е, Національним університетом імені Тараса Шевченка, фізичним факультетом. Ми там буваємо, і там у нас відбуваються практичні заняття, лабораторні роботи. Також ми е, маємо співпрацю із радіофізичним факультетом, також ми співпрацюємо із своїми власними руками. Ми замовляємо різні фізичні приладдя, і цими приладдями можна вдома також робити досліди. Це також частина нашої навчальної фізики. Також у нас є дуже гарний досвід, це співпраця в зеленій школі. Є база нашого ліцею, яка знаходиться в Карпатах, в горах, і там у нас є простір, там у нас є поєднання різних матеріалів, ми там каміння, вогонь, повітря, сонце. Це теж таке дуже гарне місце для практичної діяльності, засвоєння фізичних дослідів.